Салямі яловичі. Давайте скуштуєте.
Друзі, зараз посмакую, передам свої емоції.
Це оця колбаса з дорого багато.
А навіщо ви так багато нарізаєте?
Та я ж хочу нормально відрізати.
Чи у вас ще є що налити? Ага, дякую.
Ні, сьогодні не на.
Доброго дня.
Добре,
Кажуть, хто їсть багато меду, той завжди має солодкий характер. То ви, мабуть, тут найприємніша людина на ярмарку.
Ну, не знаю, ні, мабуть.
Мабуть, ні, так.
Я теж вредний і противний.
<laughs> Як і пчоли, так?
Да.
Скажіть, будь ласка. 20, яблучко 25, горіх 100 гривень. По-фермерське 36 гривень за літр. Подивіться, яка черга. В Україні ярмарок завжди був як велике свято. Сюди йшли з усіх сіл. Хто за товаром, хто, як ми вже акцентували увагу, поспілкуватися. Тут можна було торгуватися, пожартувати, посмакувати. Щось смачненьке. Ярмарок – це наша традиція, яка й досі. Скумбрія 215 гривень, мінтай без луски 155, камбала 245. Вітаю, друзі! Ви на каналі Київ у кадрі. Сьогодні ми завітали на найбільший ярмарок столиці на проспекті Соборності. Разом дізнаємося актуальні ціни на продукти, перевіримо якість товарів та поспілкуємося з продавцями. Не забувайте підписатися, поставити лайк та залишати свій коментар. Бажаю всім приємного перегляду. Курка домашня 170 гривень за кілограм. Півник домашній 220 гривень за кілограм. Філе індички 330 гривень. Кавун диня. Яйця 50 гривень, ранкові 58, гулівер 67. Черги за овочами, фруктами. Грушка 45, томат 30, сливка 30, яблучка в пропозиції, виноград, авокадо одна штука 75 гривень, нектарин, як мед Одеса 130 гривень кілограм, персик, чорний принц Одеса 130 гривень, виноградик
Ага, 193.
М'яско в пропозиції. Українське сало, найсмачніший снікерс. Дуже ароматне, свіже м'ясо в пропозиції. Навіть є на шашличок в асортименті. Добрий день. Скажіть, будь ласка, скільки таке?
А хто вам розрішав знімати, скажіть? Ви підійшли, ви
Друзі, подивіться, скільки навколо, скільки людей зібралося на цьому ярмарку. Справжній вулик життя, асортимент величезний, овочі, фрукти, домашні продукти, усе свіже і різноманітне. Тут кожен знайде щось для себе. Ярмарок на проспекті Соборності завжди був і залишається актуальним. Дорога сюди ніколи не заросте, бо людям потрібно не лише купувати товари, а ще й поспілкуватися. Тут можна поспілкуватися з продавцями, відчути атмосферу справжнього міста. Це місце завжди притягує як магніт. Друзі, одна із найкрутіших локацій м'ясних виробів. Добрий день.
Добрий день.
Радий бачити вас.
Навзаєм.
Підкажіть, будь ласка, ціни. Скільки така ковбаска коштує?
950, як і коштувало.
А з чого вона зроблена?
Так, це у нас оленинка, це дикий кабанчик є.
Оленин. Дикий кабанчик.
Три вида м'яса: конина, дикий кабан, яловичина сьогодні є.
Ага, так. А це, будь ласка, що?
Є. Це салямі з томатами, це телятинка.
Сир. Солянка. Ага. І скільки коштує?
Тож все вялка 950 гривень.
950, так.
Господі, прості, оця, як колись була то слово, яловичина, варена, копчена, дуже смачна.
Так. Так.
Це прошуто український дуетик.
Це асорті, так?
Так, асорті тут ошиєчок іде яловичини, салямі яловичини. Давайте скуштуйте.
Друзі, зараз посмакую.
Це оця колбаса з дорого багато.
Передам свої емоції. А навіщо ви так багато нарізаєте?
Та я ж хочу нормально відрізати.
Чи у вас ще є що налити?
Тримай.
Ага, дякую.
Ні, сьогодні не наливаємо, ми пізно прийшли, ми вже випили все.
Сьогодні не наливай.
То пораніше вставайте.
А скажіть, що вона зроблена?
Це ошиєчок яловичини, салямі телятинка і мускатний горішок 1200.
Так. Скільки коштує? Друзі, не передать словами. Дуже смачне, ароматне.
Ошиєчок сьогодні у нас є дуже класний. Печений в печі, ми печемо, як колись
Я відчуваю, що мені треба буде бігти зараз за чекушечкою.
за чекушку. На магазин є.
Так.
Сьогодні ми не п'ємо.
Ошийочок. Скільки такий ошийочок коштує?
680. Дуже класний сьогодні паштетик.
680.
Прям, ну, прям аж гарячий привозили сьогодні.
Угу.
Це телятинка йде, морква, цибулька.
Друзі, ошийок. Все по смаку, перчик, соль, всі приправи. Дуже класний, ароматний, смачний ошийок. І ще раз, будь ласка.
Масло дати погризти?
Ні, ще раз, будь ласка, ціну скажіть.
680 за кілограм.
Супер.
Добре, бажаю вам гарних продажів, гарного дня.
Все, дякую. І вам гарного дня, бережіть себе.
Да. Взаємно. Дякую. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися, посмакували смачні м'ясні вироби. Найсмачніші солодощі на ярмарці. Будь ласка. Ціни: ромашка 220, горіхове печиво 299, гата 270, конвертик 220, маківка 240, ракуш 350, рулетик 399. Доброго дня! Радий бачити. Сочник 399. Подивіться, яке все свіженьке, ароматне. Стейк сьомги 670, білий амур 260, стейк сома 350, білий амур 180. Пеленгаз 230, щучка 200, окунь 140, судачок 280, лящик 102, 110, карась річковий 110. А ось тут свіжа рибка, карасик 120, короп 180. Зараз підійдемо до нашого знайомого пчеловода. Доброго дня!
Добре, повернулися.
Кажуть, хто їсть багато меду, той завжди має солодкий характер. То ви, мабуть, тут найприємніша людина на ярмарку.
Ну, не знаю, ні, мабуть.
Мабуть, ні, так.
Я теж вредний і противний.
<laughs> Як і пчоли, так? <laughs> Скажіть, будь ласка, який цього року урожай меду?
Так.
Бджілки гарно попрацювали?
Попрацювали гарно, але погода трошки не вдалася.
Підвела погода, так?
Підвела так.
Тому меду врожай не дуже великий, менш.
Меду менше і ціна пропорційно теж більше, відповідно більше.
Відповідно. Угу. Так, підкажіть, будь ласка, які сорти меду маєте сьогодні? Чим порадуєте нас?
Ну, акація, липа, трошки з гречкою і польовий збір з соняшником такий.
Так. Так. І польовий. Ага. А підкажіть, будь ласка, чим відрізняється акаційний мед від гречаного?
<laughs> Ну, як чи?
Даже не можу сказати.
Кольором і ціною, так?
<laughs> Ціною, смаком.
Смаком, так.
Ну, чим відрізняється ковбаса одна від одної, так і мед.
Так. Так, чимало людей зараз купують мед на зиму. Скільки баночок треба взяти, щоб імунітет був желізний?
Не можу сказати.
<laughs>
Я.
Це як хто скільки з'їсть, скільки треба брати.
<laughs> Так, у кого який апетит і здоров'я.
Так. Так. А скажіть, будь ласка, а самі мед любите?
Так, завжди споживаю. Як.
Чи вже, як то кажуть, наїлися за своє життя?
Та ні, ще ні.
Ще не наїлися, так.
<laughs> Ще є бажання їсти.
Так. Друзі, я взагалі вважаю, що мед наїстися не можна, тому що, наприклад, я використовую мед, коли п'ю чай, вмісто цукру кладу чайну ложечку меду. Він корисний, ароматний і дуже гарний замінник цукру, так?
Так як вода. Без води теж не можна.
Так.
Ну, без меду можна.
Так.
А без сала ні.
Скажіть, будь ласка, це 180 гривень, так?
Так.
180 гривень. Ви знаєте, все файно запаковане, але знаходжуся тут, аромат меду не передати. Скажіть, будь ласка, від чого аромат меду такий? Мабуть, від виробів із...
Ні, ну як, різні квіти по-різному пахнуть, так само і аромати з-за того.
по-різному пахнуть. Так. Так. Все тоді бажаю вам гарного настрою, гарних продажів. До нових зустрічей.
Добре, а вам здоров'я.
Дякую взаємно. Пока-пока. Ось так, друзі, приємно.
І вашим глядачам.
Дякую. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з пчеловодом з нашим, отримали добрі слова побажання здоров'я. Тому, друзі, передаю від пчеловода всім нашим глядачам, підписникам міцного здоров'я. Все буде добре. А ми продовжуємо нашу подорож по сільськогосподарській ярмарці. Картопелька 15 гривень. А це що таке смачненьке у вас? 25 гривень.
Калина.
Калинка, так? Калинка 25. А чесночок скільки?
20.
20 гривень пучок. Це індичка, так?
Нет.
А що це?
Бройлер.
Бройлер? Дуже гарний.
Здоровый бройлер.
Так, скільки в ньому десь кілограмів? Кілограма 4-5?
3700.
3700. І підкажіть, будь ласка, ціну за кілограм.
180.
180. Дуже свіжий, друзі. Подивіться, який гарний на вигляд. Рекомендую. Приходьте, будь ласка, купляйте. Томати 24,99, огірочки 50 гривень рівне. Брокколі 75, перчик 45, баклажанчик 34,99, білозірка перець 29,90.
М'ясні вироби.
У мене двоє дітей.
Добрий день.
Мені в школу треба.
Підкажіть, будь ласка, скільки сало коштує?
Так само, як і прошлого тижня. Ну,
А я минулого тижня пропустив.
ідіть далі.
Не дуже привітні продавці. Декоративний гарбуз пропозиції. Дари осені. Навіть насіння соняху. Огірочки рівне 59,80, редиска 49,80.
Ну, оце відцвітає, дивіться, а ті ж будуть цвісти.
Велика пропозиція квітів.
Оті, що відцвітають, ви собі взяли, ви
Яловичина в пропозиції.
Що вам треба?
Лопатка на борщ.
Доброго дня, хлопці.
Лопатку?
Ага.
Ну що?
Так, будь ласка.
Класно буде.
А давайте мені, може. А, ну хоча давайте. Скільки? Ну, десь кілограм.
Кіло 200. На 465.
Дякую, дякую.
Доброго дня.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, ціну на свіже м'ясо.
308, 320,
380, 320, 200 гривень на кісточки.
і 200. Да. Гуляш 280.
280 гуляшик.
Да.
Друзі, запах свіжого м'яса, ароматне м'ясо. Подивіться, яка гарнюща яловичинка. Це молоденьке, так?
Ну, таке догадав.
Да, дуже, дуже файна. До речі, тільки чого коштує те, що привітні продавці. Зверніть увагу, друзі, в перчаточках, все охайне, все чистеньке.
Дякую.
Да.
Дякую.
Бажаю вам гарних продажів, гарного дня.
Вам теж.
Все, будьте здорові.
Давайте.
Великий асортимент меду на ярмарці. Акація з квітами, лугове різнотрав'я, лісове, травневий мед, мед з ріпаку, рожева акація, мед з буркуна, лісова липа, гречаний. Черга за м'ясними виробами, кров'яночка, ковбаска. Молоко фермерське 36 гривень за літр. Подивіться, яка черга.
Друзі, кавунчик, Херсон, 1 кілограм 18 гривень. Свіжачок, херсонський кавун, подивіться, який він смачний, червоний, кісточка чорна, солодкий. Динька в пропозиції. Підкажіть, будь ласка, ціну дині? 40 гривень. Грушка 50, 40, 60, навіть є 35. Білозірка 40, капуста молода 35, огірочок 48, яблучко чемпіон 35, гала 30, родзинки без кісточки солодкі 180, курага смачна солодка 250, грушка 40, 55, Молдова 89, яблуко 39,80, динька колгоспниця 59,80, кишмиш 99 гривень. В Україні ярмарок завжди був як велике свято, сюди йшли з усіх сіл. Хто за товаром, хто, як ми вже акцентували увагу, поспілкуватися. Тут можна було торгуватися, пожартувати, посмакувати. Щось смачненьке. Ярмарок – це наша традиція, яка й досі приваблює людей як магніт. Ось, друзі, випічка.
Мечко, пиріжечки, вибираємо свіженькі.
Добрий день.
Доброго дня.
Радий бачити вас. Житній хлібчик в пропозиції на заквасці. Випічка в печі на дровах.
Я екранчик
Подивіться, який смачнющий ароматний хліб український. Скажіть, будь ласка, ціну.
50 пшеничний.
50 пшеничний, 60 житній, так.
Чисто житній 60. Гречаний 65, цілий, я говорю за цілу.
Так.
Цибулевий 60, житньо-пшеничний 60, да.
Так. Ціленький, так? Так.
І 55 цільнозерновий, житньо-висівковий, батон пшеничний 50, пів кілограма.
Цільнозерновий. Ага. Скільки тут грамів, підкажіть, будь ласка? Пів кілограма. До речі, дуже гарна пропозиція.
Угу. Пироги в мене дуже гарні.
Пироги солодкі.
Подивіться, як уже з маком, вже ж тут один мак, уже чисто почти.
О, тут маку. Так, маку більше, ніж тіста, так?
Да, так. Ось сюди такі ж самі булочки.
Ага. І скільки коштує така булочка?
Булочка 45, пиріг 95. Такі шикарні.
Так.
Так. Тоді в мене піца, хачапурі, самса.
А ось піци, хачапурі. У вас сьогодні взагалі великий асортимент, я дивлюся, да?
Да.
Кексики в пропозиції.
Кексики є, так. Ще немає просто де виставити.
Скільки вони коштують?
Кексики, ну це вони як вчорашні буду сьогодні наші по 100, а так вони 160 гривень.
Ага. Ага. По 100 гривень за кілограм.
Кексики дуже.
Угу.
Пиріжки з горохом, подивіться, скільки гороху, капусти.
Друзі, капуста. Скільки з капустою коштує?
Капуста 40, горох 35.
Все, дякую, гарних продажів вам, гарного дня.
Самса, хачапурі. Приходьте ще. Хай приходять.
Обов'язково, да, до побачення.
До побачення.
Літні ковбаски 220, з сиром 215, з маслом 215, товстунчик 205, лівер 125, динька медова 35 гривень, манго 35, грушка 50, імбірчик 150 гривень за кілограм, лимончик 60, перець болгарський 55, томати 40, навіть томати є по 20 гривень, криворіжська ціна. В Кривому Розі також так дешево, по 20 гривень томати, огірочки 35, гранатик 120 гривень за кілограм. Великий асортимент, всі товари свіжі. Томати рожеві 49,99, томати 30 гривень. Друзі, сьогодні в Києві досить прохолодно. На градуснику плюс 7 градусів. Слива 30 гривень, кабачок 40, огірочок 50, грушка домашня 50. Ось така красуня сьогодні з нами вітається. Капуста 20 гривень, картопля 15, бурячок 25, цибулька 25, майський мед, лікувальний. Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, це майський мед цьогорічний?
40, 50 років.
Ага, скільки він коштує?
Це 200 гривень.
Скільки? 200?
200.
Це півлітри, так? Ага, півлітри 200 гривень. На вигляд дуже смачно виглядає. Гречаний мед.
Да, і добрий, добрий мед, да?
Він солодкий, так? Добрий, так.
Так.
Гречаний мед скільки такий?
Гречка це не чиста гречка.
Скільки?
Стоїть 200.
200, так? Так, акаційний, він більш світліший медок, так?
Акація світлий мед, він такий, чиста акація.
Так. Чиста акація, ага. Скільки він? Та ж сама ціна?
300 гривень, 300.
300, так? 300 гривень.
Вчора акації дуже було мало. Дуже.
Ага, а це що за медок у вас?
Акація з бояришником.
З бояришником, да?
Да.
Ага. Друзі, от зрівняйте, будь ласка, по кольору, подивіться, як бояришник додає кольору.
Угу.
І скільки він коштує?
Більше трошки немає.
250, так?
Ну, так. Ну, да, за 200.
250. Можна за 200, так? Друзі, приходьте, будь ласка, ось пчеловод.
Ви знімаєте? А, ви знімаєте.
Так, так.
Щиро дякую.
Томати 40.
Картопелька 25, цибулька 25, перець 50. На вигляд дуже солодка, стигла груша 50 гривень, яблучка 40, чемпіон 40. Будь ласка, в пропозиції хлібобулочні вироби. Доброго дня. Висівковий 40 гривень, мак рулет 45, пиріжочок зі сливкою 25. Запах не передати словами. Цільнозерновий без дріжджів 42, хуторський пшеничний 36, житній 350 гривень, 30 гривень. Будь ласка, здоба по 20 гривень, цибуляний, найбільше він мені подобається, 40 гривень. Хуторський житній 500 грам, 38 гривень. Все, гарних продажів, гарного дня вам. Морква 25 гривень, сливка свіжачок 30 гривень, огірочок 55, бера 65, грушка 50 є і в асортименті 60. Молдова солодкий, до речі, він зараз самий солодкий, 65 гривень. Виноградик в пропозиції, кишмиш без кісточки 90 гривень, нектар манго 120 гривень, сливка угорка 30. Яблучко чемпіон дуже гарне, подивіться, який крупний сорт, 40 гривень. Грушка на вигляд не передати словами, солодка, смачна, 40 гривень. Виноград кардинал 110 гривень. Подивіться, який крупнящий, солодкий. Друзі, подивіться, який великий асортимент риби. Все свіжачок. Скумбрія 215 гривень. Мінтай без луски 155, камбала 245, сибас 330, скумбрія 345,
Морского окуня, если побольше там найдете. 110.
кілька смачна 137,
О.
Будь ласка, три. А мені три штучки. Хорошо.
свіженька Аргентина 137, оселедець Ісландія 145, хребет сьомги 110, мойва з ікрою 195, салака 78, хек 158.
Два дать? А я так поняла.
Ось так процес продажу риби відбувається.
Я думаю, надо, мабуть, взяти, чи є в мене помідори, я даже не помню.
Можна навіть вибрати. На ярмарці невеличка барахолка. Ось, будь ласка, мальва.
Там все сусальне золото на місці.
Так, має надпис «Дорогой крестный, в день рождения от крестника».
Ні, там сусальне золото. Іменно на мальві сусальне золото.
89 рік. Ціна 500 гривень.
Правильно получится.
Картопелька 20, яблучко 25, горіх 100 гривень, цибуля 20 гривень, гарбуз 30, чесничок за 100 грам 20 гривень. Друзі, грушка 40 гривень, перець болгарський 60, сливка 25 гривень, огірочок 55, яблучко 25 гривень, досить недорого, помірна ціна 40 гривень. Вироби з м'яса, ковбаси. Ось, подивіться, яке українське сало з прослоєчкою.
150.
А 30 у вас не буде?
На все добре.
Друзі, тут завжди свіже м'ясо, ароматне. Підкажіть, будь ласка, ціну.
270.
270 гривень, подивіться, яке воно свіжайше, прям ніби парує. Так, а таке, будь ласка, на шашличок.
350, 330.
350-330. Ну і, звичайно, українське сало.
Серединка 350, крижочок 300.
Найсмачніше. Ага. Так, серединка 350, крижочок 300. Найсмачніше сало в світі. До речі, воно вже закінчується, розібрали. Мабуть, я вже запізно прийшов, так? Так, і реберця, будь ласка, підкажіть.
260.
260. Все, гарних продажів вам, гарного дня.
І вам на все добре.
Дякую. Друзі, зверніть увагу, які черги.
Там чим мене кидає?
Авокадо одна штука 75 гривень. Нектарин, як мед Одеса, 130 гривень кілограм. Персик, Чорний принц Одеса 130 гривень.
Ага, 193.
Виноградик. М'яско в пропозиції. Українське сало, найсмачніший снікерс. Дуже ароматне, свіже м'ясо. Друзі, зроблю оголошення. Антикварна лавка на Печерську в місті Києві. Купляє антикварні речі. Номер телефону 097 494 40 73.
А по чому спинку курицю?
Що саме купляє, коротенько акцентую увагу. Фотоапарати, об'єктиви, біноклі, наручні, кишенькові, настінні, морські годинники, вироби з бурштину, коралу, столові прилади зі срібла, значки, медалі, нагороди, Монети, купюри, облігації, ікони та інші культові предмети, іграшки, модельки, ляльки, ялинкові іграшки, шахи, парфуми радянського виробництва, книги. Друзі, в кого є такі вироби, будь ласка, телефонуйте на номер 097 494 40 73. Пан Олександр до вас приїде на квартиру, в будинок, зробить оцінку, огляд, викупи і, відповідно, дуже щиро платить за всі вище перелічені товари. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по сільськогосподарській ярмарці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!